Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам ще один приклад таро розкладу на ракетну загрозу на тиждень. Він більш короткий, ніж минулий, який ми з вами вже робили, але дійсно також точний на три карти. Що можна дізнатися? Можна дізнатися, чи є загроза ракетних обстрілів на цьому тижні у вашому регіоні, який регіон або яка сфера, інфраструктура, цивільні, військові може бути під ударом, і який день є найбільш небезпечним. Звичайно, такий розклад не замінює офіційні джерела, але дає змогу більш загально зрозуміти тенденції, які можуть бути на цьому тижні. Якщо цікаві вам такі прогнози, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, не забудьте ставити дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами почнемо. Отже, не буду робити розклад, краще поясню, як же все ж таки правильно його зробити, як правильно трактувати. Отже, перша карта у нас – це карта загрози удару, тобто, чи все ж таки, чи є загроза обстрілів на тижні. Да? Якщо випадають карти, які вказують на небезпеку, це, наприклад, вежа, диявол, смерть, ризик дуже високий. А якщо випадають більш нейтральні карти, загроза мінімальна або ситуація нестабільна. Друга карта, що може бути під ударом? Тут, якщо це пентаклі, то можливі удари по інфраструктурі, це електростанції або підприємства. Якщо ж випадають кубки, то цивільні райони або житлові квартали. Якщо випадають жезли, військові об'єкти або склади боєприпасів. І якщо випадають мечі, це атаки на важливі комунікації, зв'язок або транспорт. І третя карта у нас – це найбільш небезпечний день тижня. Карта допоможе зрозуміти, коли варто бути особливо обережними. Тут ми е, трактуємо карти по їх е, значенню у часі. Тобто, наприклад, якщо це колесо фортуни, така карта може вказувати на середину тижня. Диявол може вказувати на п'ятницю, а місяць на нічні атаки. Якщо потрібно більш загально розібрати значення карт Таро у часових проміжках, також пишіть про це у коментарях, розглянемо окремо кожну карту як в розрізі тижня, на який день тижня або на місяць, на який першу половину, другу половину місяця можуть вказувати карти.
І на основі цих знань, цих карт, ну, наприклад, якщо на таке питання в такому розкладі випадають такі карти, як вежа, наприклад, то загроза висока, можливі потужні удари. Другою картою, якщо випадають у нас, наприклад, пентаклі, то під ударом може бути енергетична інфраструктура. І, наприклад, якщо випадає нам старший аркан місяць, то найбільш небезпека на тижні, ймовірно, більше в нічний час, ближче до кінця тижня. Тобто такий розклад дозволяє краще підготуватися і е, слідкувати за тенденціями розвитку подій. Звичайно, це не варто ігнорувати і сигнали тривоги, і не варто ігнорувати новини, попередження про ракетний удар, але принаймні можна розглянути, що нас чекає на цьому тижні. До речі, стосовно регіону. Якщо ми хочемо на картах побачити, який регіон на цьому тижні буде більше за все під ударом, або який регіон, да, більш вразливий на цьому тижні, куди ж будуть націлені ракетні удари. Таро не дає конкретних географічних назв чи карт, але можна побачити характеристику регіону за допомогою карт і кілька способів, як це робити. Наприклад, стихії у нас вказують на тип місцевості. Якщо це у нас жезли, то це вогонь, тобто місто з активною діяльністю, можливо, стратегічно важливий об'єкт, військова база або промислове місто. Мечі – це у нас повітря, це великі міста, столиця, адміністративний центр, транспортні вузли. Якщо це кубки, це вода, тобто регіони біля водойм, тобто регіони біля водойм, порти і прибережні міста. Ну, а пентаклі – це земля, тобто це сільськогосподарські зони, малі населені пункти, промислові підприємства. Також символіка карт може натякати нам на регіон. Наприклад, вежа – це місто, яке вже зазнало руйнувань. Колісниця – це якісь транспортні вузли, великі траси, вокзали та аеропорти. Зірка – щось пов'язане з енергетикою, можливо, великі ТЕЦ або ГЕС. Ну а місяць – це прибережні території або місця з туманною, невизначеною ситуацією. Також на визначення місця може натякати нам планети та знаки зодіаку. Тобто, наприклад, Овен, Марс, да, це зона активних бойових дій. Козиріг, Сатурн – це адміністративний центр, урядові будівлі. Водолій, Уран – це великі індустріальні міста, електростанції, технологічні об'єкти. І Риби, Нептун – це порти, прибережні території. Стосовно того, які карти відповідають за який знак зодіака та за яку планету, ми з вами також розглядаємо у наших відео, де ми робимо астрологічний розгляд карт Таро. Тому можете передивитися для того, щоб розуміти, Які карти відповідають за який знак зодіака, за яку планету. Тобто ось такий розклад, більше так загальної інформації, як все ж таки трактувати карти, які карти вказують саме на небезпеку, як можна визначити місце, якщо ви хочете визначити саме регіон, або як можна визначити, який же об'єкт буде під ударом. Якщо вам потрібен персональний підхід, переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок, не забувайте ставити вподобайки, і ми з вами побачимося вже у наступних відео.